Надвірнянська районна федерація футболу отримала нового очільника. Кандидатуру обирали довго і емоційно. Бурхлива дискусія є свідченням того, що футбол на Надвірнянщині живий і цікавий широкій аудиторії. Так прокоментував начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Тарас Вінтоняк чотирьохгодинне засідання звітно-виборчої конференції Федерації футболу.
20 лютого 2012 року в місті Надвірна відбулася звітно-виборча конференція районної федерації футболу. За умов відсутності голови районної федерації конференцію вів член виконкому Василь Завадський. Він же дав звіт по роботі федерації. На конференції були присутні представники місцевої влади, представники обласної федерації футболу, зокрема Василь Сікора, голова селищних, сільських рад, керівники спортивних громадських організацій та спортінструктори. Слід відзначити, що районна федерація футболу є однією з найбільших громадських організацій району, включає понад 1000 осіб, а дане засідання вперше зібрало 100% членів федерації. Це 56 осіб, по два представники від кожного колективного члена федерації. У звіті Василь Завадський зазначив ряд здобутків, яких вдалося досягти районній федерації за головування Ігоря Пасклинця. Він відзначив, що позитивом є залучення до участі у чемпіонаті району сіл Стримба, Пасічна, Зелена, ремонти стадіонів у селах Лоєва, Пасічна, Назавизів, Цуцилів та створення жіночої команди «Надвірняночка». На конференції було визначено перелік проблем, які вимагають першочергового вирішення. Це порушення культури поведінки на стадіонах, бійки та вживання нецензурної лексики, проблема суддівства, зокрема нестача суддів та неявка арбітрів на матчі, необхідність запровадження бокових арбітрів, корумпованість суддів та інше. Виступаючі відзначили, що для подальшого розвитку футболу в районі необхідно повністю реструктуризувати районну федерацію футболу. Роботи у нового керівництва районної федерації футболу чимало. Планами на майбутнє поділився новообраний голова Тарас Пушкар. По-перше, це навести порядок в структурі та принципах роботи Надвірнянської районної федерації футболу, внести зміни до її статуту в частині організації роботи, кадрової політики та організувати роботу всіх комісій, залучити до роботи в громадських організаціях небайдужих до нашого районного футболу людей, фахівців та інше. Наскільки кадрові зміни сприятимуть розвитку футболу в районі, покаже час. А ми у свою чергу бажаємо новому керівництві федерації наснаги у роботі та будемо сподіватися, що це стане початком відродження слави надвірнянського футболу.